Минулої неділі у селі Тумир Галицького району відбулося відкриття сільського клубу після капітального ремонту, який тривав близько року. Відтепер селяни матимуть де збиратися і проводити свої культурно-мистецькі заходи.
Цього дня тумиряни зійшлися до відновленого сільського клубу, який відчинив свої двері після капітального ремонту. Будинок має понад вісімдесят років, тож навіть після косметичних поточних ремонтів потребував серйозного. Значну підтримку у відновленні клубу надав депутат районної ради, директор фірми «Галвапно» Володимир Магаль. Після перерізання стрічки оновлене приміщення храму культури освятили всечесні отці. Відтак привітали присутніх зі святом народний депутат України Роман Чернега та голова райдержадміністрації Григорій Івасишин.
Я хочу звернутися до нашої молоді, щоб вони розуміли, як це сьогодні відмічалося, що це зроблено для них, щоб тут завжди були відповідні заходи. Працівники культури, я думаю, будуть в тому плані працювати, щоб вони шанували це все, що зроблено, бо зроблено для них, щоб вони могли тут культурно відпочивати, підтримувати наші звичаї, традиції і культуру, тому що ми від попередніх поколінь отримали дуже багато. І зараз наше завдання – це не занедбати, а примножити.
За сумлінну працю і розвиток села та з нагоди відкриття закладу культури кращих мешканців було нагороджено грамотами від райдержадміністрації та районної ради. У подяку за надану допомогу мешканці села також зробили взаємний подарунок депутату районної ради. Концертною програмою для всіх присутніх став виступ творчого колективу «Горицвіт». Маючи нагоду, ми поцікавилися у голови райдержадміністрації, скільки закладів культури в районі іще потребують ремонту.
На сьогоднішній день проводиться капітальний ремонт, також розпочато капітальний ремонт клубу Народного дому селища міського типу Блішівці. Проводиться методом народної будови будівництво клубу в селі Сокіл. Також в Тустані проводиться ремонт Народного дому і інших населених в селі Скоморохи також проводиться ремонт клубу.
Свою думку з приводу сьогоднішнього свята висловив народний депутат України Роман Чернега.
Сьогодні дуже важливий, напевно, день для села, тому що от мій колега Володимир Магаль, який є депутатом районної ради, він переміг на цих в одинадцятому році дочасних виборах до Галицької районної ради і повернув десь розуміння самого населення, мешканців села до того, що от те, що він пообіцяв, те він повинен зробити. Тобто почали з зупинки в селі, клуб повністю відремонтований, зараз завершився ремонт також і школи.